Секретний спосіб дешево відпочити на морі. Для чого віддавати десять-п'ятнадцять тисяч злотих за тур, якщо можна заплатити всього за чотирнадцять днів? Я так відпочиваю вже два роки.
Днів.
Класна альтернатива для тих, у кого поки немає документів полетіти на відпочинок за межі Польщі. Тож збережи чи перешли другу, який поки не може виїхати.
Ти.
Лайфхак. Завжди торгуйся. Поляки ще ті жиди. Я в цьому році виторгувала мінус сорок п'ять злотих за добу.
Я.
Лови фішки, чому можуть знизити ціну.
Ціну.
Перше, якщо приїжджаєш після першого вересня, ще тепло, але сезон закінчився. Друге, якщо приїжджаєш надовго, на два-три тижні. І третє, якщо їдеш компанією, так дешевше, ну і веселіше.
І. Ми заплатили.
Платили по тридцять шість злотих за добу з людини.
Що
Що по погоді? За тиждень чотири-п'ять днів будуть сонячні. В дні дощу можна сходити. Перше, в мотелярню, щось типу зоопарку метеликів. Можна зробити неймовірні фото. Парасейлінг – окремий вид кайфу.
прогулятися?
Прогулятися берегом в дощовиках і зайти в ресторанчик з видом на море. Є багато парків, атракціонів, перевірити свій вестибулярний апарат.
Є. Екс.
Екскурсія на човні здебільшого працює в сонячні дні. Є також серфінг, раджу спробувати.
Є.
Якщо хочете дешево знайти житло, тоді звертайтеся обов'язково саме до приватників, а не готелі. На O L X є купа варіантів. Краще всього обирати невеликі міста в Гданську чи в Щецині, ціни в рази вищі, ніж в Карві чи Ястшембя, хоча рівень відпочинку однаковий.
Хоча. Ну.
Ну і в невеликих містах повітря чистіше.
Під.
Підпишись, в мене багато корисного про Польщу, група з перевіреними вакансіями в шапці профілю.
Муа.